Ну, мы здесь с две тысячи четырнадцатого года находимся. Приехали, как только это началось. Помогаем ЗСУ вместе с военными тоже. На задание выезжаем. Все, что в наших силах, мы делаем. Мы за правое дело, потому что мы не нападали, на нас напали. Это наша, это земля Украины, мы как бы тоже здесь живем уже давно. Это считаем, мы считаем это своей второй родиной.
Цей контрнаступ відбувається не лише на Слобожанщині, на Харківщині, де воюють бригади, яких ми підтримуємо. Ми вітаємо двадцять п'ятку і інші, а і в Херсонській області, де працюють наші війська, і на Запорізькій ділянці біля Гуляйполя, де е, наш славний батальйон, який е, тримає оборону і який в будь-який час готовий перейти до контрнаступу. І е, ми, не залишаючи їх без нашої допомоги, я хочу подякувати Володю Ар'єва, який є таким, якщо не хресним батьком, то янголом-охоронцем <laughs> цього батальйону. І він прийшов, він вибив для того, щоб цей пікап вже зараз відправився на фронт і виконував важливі завдання по обороні держави. І я з величезною приємністю нашим друзям вручаю ключі від машини.
Дякую.
Твердо переконаний, що ми це передаємо в дуже надійні руки. Так що,
Большое вам спасибо э, за помощь, как нам это очень даже нужно. Как раз две машины у нас разбили. Э, мы знаем, что вы много помогаете, и от нашего батальона выражаем вам благодарность. Спасибо большое.
да.
Дякую.
І чекайте в гості. Ми ще з подарунками приїдемо.
Все.
Ми підготували і генератори, і дрони, і буржуйки.
Обязательно, обязательно.
Так що е, зиму будемо зустрічати во всеоружии і будемо робити все для перемоги.
Большое спасибо.
Наша відповідь Кадирову.
Украина победит, потому что мы сражаемся за правое дело. Это земля Украины, и мы вернем все наши территории обратно, все до единого.